2 червня журналісти The New York Times опублікували матеріал, у якому розповіли, як російські військові у 2022 році викрали із Херсонського дитячого будинку 46 дітей. Деякі з них вже усиновлені у російських сім'ях, повідомили журналісти. Детальніше про депортацію дітей далі говоримо із експерткою громадської організації «Регіональний центр прав людини» Катериною Рашевською. Нагадаємо, Регіональний центр прав людини – це громадська правозахисна організація, заснована у 2013 році у Севастополі. 2022 року приєдналася до правозахисної коаліції «Україна. П'ята ранку», що має на меті фіксувати та систематизувати воєнні злочини в Україні в умовах збройної агресії Росії. Тож до нас доєднується Катерина Рашевська. Катерино, вітаю вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Мені видається, що Україна так чи інакше, але піднімає питання викрадення українських дітей на різних платформах. І це роблять як і діячі державні, так і громадські правозахисні організації. А от роль міжнародної преси, наскільки вона вагома? Чи щось змінить цей матеріал, який вийшов в одному із найбільших і найпопулярніших видань в світі?
Важко якось переоцінити чи недооцінити роль міжнародної преси і загалом незалежних українських, в тому числі, видань, тому що попередньо саме розслідування в Міжнародному кримінальному суді було ініційовано, в тому числі завдяки незалежному висвітленню тих подій, які відбувалися в Україні на початку повномасштабного вторгнення. Тобто це вже спонукало Міжнародний кримінальний суд до певних дій. Потім, я переконана, вже немає такого якогось наукового підтвердження даному факту, але із досвіду те, що Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт Путіна та Марії Львової-Білової, це також не багато і не мало, але завдяки тому, що міжнародні видання звертали увагу на дану проблему, не дозволяли її викинути із міжнародного порядку денного. Тому що для порівняння дітей Російська Федерація депортовувала, віддавала на усиновлення російським громадянам, починаючи з 2014 року. Але про ці обставини нуль просто згадки у звітах Офісу прокурора того ж самого Міжнародного кримінального суду до 2022 року. Тому насправді вплив є. Те, що ми бачимо у новому матеріалі від New York Times, а я хочу сказати, що New York Times загалом досить вагому увагу приділяє питанню депортованих українських дітей, і нині тривають журналістські розслідування, я не можу вдаватися в деталі, але ми співпрацюємо із цим виданням. І тому те, що вони зробили, це загалом досить вагома робота, і там з'являється нова інформація, гарно розставлені акценти. Просто все, що стосується Херсонського обласного будинку дитини, воно вже було так чи інакше висвітлено і іншими медіа, зокрема українськими, громадське працювало, має вагомий матеріал, документальний фільм щодо діток із даного дитячого будинку. Також є матеріали від BBC, Тобто ми знали про те, що відбувається, 46 дітей, вони є ідентифікованими, але New York Times вдалося встановити нинішнє місце перебування дітей, це важливо для їхнього повернення. Також вдалося відслідкувати, як змінився їхній громадський статус. Це те, що було заборонено Російській Федерації, але попри всупереч даній забороні, вона врешті-решт і вносить дітей до Федерального банку даних дітей-сиріт, і змінила їм громадянство на російське, і вважає себе правомочною якось віддавати їх в російські родини. Ми знаємо, що, наприклад, Маргаритка, так, дівчинка Прокопенко, її віддали у родину Міронових, змінивши їй повністю персональні дані. Скільки ще дітей ця доля спіткала, на жаль, новий матеріал нам не говорить, але вкотре звертає увагу на те, що це відбувається.
І в матеріалі йдеться і про дітей, яких вже всиновили російські родини. До речі, на вашу думку, чи реально повернути таких дітей?
Тільки за умови, якщо нам вдасться довести, що це ті ж самі діти, що це справді діти, яких було вивезено із Херсонського обласного будинку дитини, а не діти із російських дитячих будинків. Чому я так обережно про це говорю? Тому що діти змінюються, до речі, на цьому наголошує новий матеріал, тобто по фото дуже важко ідентифікувати навіть за рахунок там спеціального програмного забезпечення. І тільки опікуни, ті особи, які працювали з цими дітками, дуже добре розуміють їхні індивідуальні особливості, можуть це ідентифікувати. Ймовірно, трошки легше буде з тими дітьми, які мають хронічні захворювання, інвалідність, тому що буде важко якось суперечити, що прям аж такі збіги із анамнезом прослідковувалися в такої ж самої дитини із Російської Федерації. Але що стосується дітей, які за цей час змінилися, їм змінили персональні дані, могли вивести їх у будь-який регіон Російської Федерації, там в тому числі за декілька тисяч кілометрів від України. Дітей внесли в Федеральний банк даних як частково як діти з Криму. До речі, цьому сприяла і так звана дитяча уповноважена з Криму, яка лише минулого року вперше потрапила під санкції у Європі, в ЄС, і до того вона не фігурувала ніде. Тобто так жінці вдавалося займатися цією діяльністю безкарно протягом 8 років. Тому ми бачимо, от як такі досить процеси безкарності, як вони впливають на зухвалість росіян і як наші діти потім опиняються в російських родинах. Тому повертати їх буде дуже важко. Насправді ці діти, вони мали складний досить статус до початку повномасштабного вторгнення, тому що частково це були справді діти, позбавлені батьківського піклування, інші діти, вони перебували у цьому закладі, тому що мали особливості з здоров'ям, тобто вони потребували цілодобового догляду спеціалістів. Також були діти, які перебували в такій сірій зоні, коли батьків готувалися позбавити їхніх прав, але це не відбулося у зв'язку з російською агресією. І тому росіянам відомо про кожного з дітей, їхню індивідуальну ситуацію, вони вимагають відповідних документів, які би свідчили, що або ситуація зникла, або батьки змінилися і тощо. І це дуже важко Важко підтвердити, це клопітка робота.
Пані Катерино, скажи, будь ласка, а яка роль міжнародних гуманітарних організацій в ідентифікації цих дітей і в поверненні їх в Україну?
Що стосується ролі міжнародних гуманітарних організацій, так виходить, що журналісти все за них вже зробили. Ми розуміємо, де ці діти, вони знаходяться в Сімферополі, в яких закладах вони знаходяться, що це за діти, прізвище, ім'я по батькові, чому міжнародне співтовариство не може забезпечити повернення цих дітей, в тому числі шляхом співпраці через Катар, я вам пояснити просто не можу. Тобто моє припущення, що Російська Федерація просто вклинилася і сказала: я вам не повертаю, давайте цей порядок, який вже добре розроблений, на її думку, мають приїхати опікуни, забрати цих дітей, і тільки після того вона дасть свою згоду. Але погодьтеся, це неадекватно. Тобто вони опинилися на території під контролем Російської Федерації не завдяки якійсь там правовій процедурі. Це викрадені діти, примусово переміщені. Російська Федерація не має щодо них прав і не може вимагати будь-якого процесу їхнього повернення. Світ чомусь дивиться, ось так собі якось махає, всім дуже добре, що там якісь процеси відбуваються, але діти продовжують залишатися під контролем РФ. І насправді в цьому матеріалі була річ, яка мене дуже боляче вразила вчора, це те, що вдалося повернути там шляхом співпраці з Катаром 7 дітей. Я добре пам'ятаю випадок повернення братика і сестрички, це відбулося в лютому, тому що Україна, що Російська Федерація розповідали, що їх супроводжували там карети швидкої допомоги, бо діти мали паліативний статус, і в результаті одна із дітей померла. Тобто, чи вона би померла, якби Російська Федерація її не викрадала, примусово не переміщувала, не піддавала її просто стану і так складному, ще додаткового стресу, коли цих дітей мусили переховувати від російських обстрілів. Дуже багато запитань до цих кейсів. Зволікати із поверненням таких дітей, шукаючи якісь незрозумілі, не знаю, пояснення, це просто так не має бути. Це неналежне поводження.
До речі, у питанні Романа про роль гуманітарних організацій ви задали про те, що тут позиція Росії відіграє роль, коли вони не йдуть на співпрацю і не хочуть займатися їх поверненням. Тобто, виходить, в таких організацій є вся ця інформація, яку видобували журналісти, просто вони не можуть з нею нічого зробити, так?
Давайте ще раз повернемося саме до організації. ЮНІСЕФ, наприклад, не функціонує на території Російської Федерації. Тобто вони щось зробити не можуть. Міжнародний комітет Червоного Хреста зробити щось може, але він собі обмежився роллю просто такого супроводжуючого, знаєте, від кордону до кордону і вважає, що от він сприяє поверненню дітей.
Що насправді, відповідно до свого статуту, Міжнародний комітет Червоного Хреста, доки його сторони не уповноважать, в принципі, нічого зробити і не може. Тобто поїхати сказати: я МКЧХ, віддавати цих дітей, такого не буде. Жодна моніторингова місія не має доступу до цих дітей, незалежна моніторингова місія на територію окупованого Кримського півострова. Російська Федерація не допускає. Тому що ми хочемо від міжнародних гуманітарних організацій, ну я не знаю. Розумієте, міжнародні організації – це завжди похідне від держави. Вони правомочні і ефективні рівно стільки, стільки держави дозволяють їм бути. От Російська Федерація не дозволяє їм бути ніяк ефективними, правомочними і такими, здатні воз'єднати дітей з їхніми родинами. І от в цьому матеріалі також була досить така річ, коли рідні батьки говорять: ми не давали жодної згоди на будь-яке переміщення цих дітей. Ми не давали і ми кардинально проти передачі наших кровних дітей у якісь там російські родини. Але їх навіть не запитували. І тут особливий цинізм, тому що в Російській Федерації діє така програма, прям під контролем самої Львової-Білової, «Діти в сім'ї», 0 плюс 4, коли ось таких саме маленьких по віку дітей, як дітки з Херсонського обласного будинку дитини, усіма силами намагаються повернути в їхні біологічні родини або ж не допустити загалом вилучення з родин. Так виходить, що це діє тільки щодо російських дітей, а щодо українських дітей у них абсолютно інше поводження, коли діти, правда, мають опинитися в сім'ї тільки в російській, а не в рідній своїй українській.
Росіяни знову обдурили, і яка неочікуваність, так, пані Катерино? Пані Катерино, скажіть мені, будь ласка, стосовно міжнародних організацій. Якщо вони не спроможні, тому що агресор їм не дозволяє працювати, то для чого вони існують? Яка їхня роль?
Дуже цікаве філософське запитання, тому що це як з демократією. Найгірша форма правління, але не найкраща з усіх можливих. Ось так, без міжнародних організацій насправді було би ще гірше. Важко уявити як, але, повірте, було би. Якщо їх використовувати ефективно і намагатися шукати шляхи, де Російська Федерація не зможе щось заблокувати, от виявляється так, що це можна зробити. Вигнали із Ради з прав людини, ось вона вже й не блокує незалежну комісію, хоч і не хоче з нею співпрацювати. Вигнали з Ради Європи, ось уже бачимо, як ефективно запрацювала ПАРЄ і як намагаються шукати якісь певні шляхи для повернення, в тому числі українських дітей. Вигнати Російську Федерацію з ООН ми не можемо, але вона настільки дорожить там своїм членством і певною позицією серед держав глобального півдня, що можна спробувати будувати певні коаліції з тих же самих держав глобального півдня, завдяки яким можна буде потім повертати також українських дітей. Ми маємо трішечки адаптуватися до тієї ситуації, коли Російська Федерація все заморожує і не дозволяє нам ефективно працювати. Тому що просто говорити, вона нам не дозволяє, ну от і ми такі сидимо всі безпомічні, уже не маємо просто права. Є механізми на рівні генерального секретаря ООН, Ця його спецпредставниця з питань дітей і збройних конфліктів. У неї є мандат моніторити і оцінювати ситуацію із викраденими дітьми. Українських дітей вона такими поки що не вважає. Маємо докласти всіх зусиль, аби нарешті діти опинилися під цим моніторингом і оцінкою. І може тоді Російська Федерація буде змушена співпрацювати.
Пані Катерино, Пані Катерино, я просто хочу на цьому зупинитись детально, що значить не вважає. Тобто один із топ-представників ООН не вважає, що ці діти викрадені?
Саме так. І чому не вважаю їх викраденими, важко пояснити. Ну, це так само, як Російська Федерація, її Збройні сили не внесені до так званого списку ганьби, наприклад, за зґвалтування дітей. У нас є 15 випадків доведеного сексуального насильства компетентними органами України. Вони чомусь не вважають, що Росія гвалтує українських дітей, російські представники. Чому вони не вважають українських депортованих дітей викраденими, мені важко сказати, тому що я маю низку аргументів, чому вони повинні мати такий статус, хоча б включно до того моменту, доки інший правовий статус не буде підтверджений. А таким чином дуже зручно. Українські діти опинилися в правовому вакуумі, ніхто не має моніторингу, ніхто не має повноважень просто поїхати, подивитися, де ці діти. Російська Федерація швидко їх там розподіляє, кидає по своїй власній території або по окупованій території, змінює їхнє громадянство, змінює їхній цивільний статус, і всім така ситуація дуже зручна. Знаєте, тому що коли ти нічого не робиш, а просто зволікаєш, то тебе ж можна в чому тільки звинуватити, тільки в бездіяльності. Ніхто не скаже, що ти неефективно попрацював. Але ось така ситуація не має існувати, тому що навіщо цей механізм, який жодного разу не попередив серйозні порушення проти дітей? Я можу з сміливістю це сказати, тому що тільки в 2023 році там знову Хамас, знову Палестина, знову Ізраїль, це все було внесено по пунктам, всі підписали action plan 7 жовтня, і знову перші жертви цього конфлікту – діти з обох сторін. Тобто це не працює, потрібно змінюватися. А з Російської Федерації навіть action plan не підписали. Тобто, чому не підписали, на якийсь статус особливий, чи як? І що буде в цьому році, мені важко припустити.
Якщо навіть підписали би, пані Катерино, якщо навіть підписали би, це би змінило, все-таки прискорило би процес, або чи запустило би цей процес повернення?
Якби підписали, у нас би з'явилися механізми контролю за тим, що в плані включено. Тобто, фактично, якщо би там було передбачено не атакувати школи, не атакувати лікарні, а росіяни знову атакують і атакують, збиралися би спеціальні засідання Ради безпеки, Росії було би складніше і складніше там якось себе вибілювати і брехати. Це би хоча б створило якусь атмосферу некомфорту для них. А так вони себе дуже вільно почувають. Україна проводить свої засідання, вони проводять якісь свої пропагандистські про русофобію і всім дуже зручно. Тому поки ми не будемо робити те, що називається англійською name and shame, Російська Федерація і далі буде продовжувати. Можна скільки завгодно дискутувати, чи справили певний якийсь позитивний вплив ордери на арешт проти Путіна та Львової Білової, але саме той факт, що вони ізгої в 125 державах світу і кожного разу думають перед тим, летіти їм там туди кудись на саміт чи не летіти, і обирають не летіти, це вже позитивний. І те, що динаміка депортації у 2023 році зменшилася, ну це також об'єктивна обставина. І те, що дітей вивозили в табори перевиховання і там їх перевиховували, що є цілим таким букетом порушень Конвенції про права дитини, це так. Але те, що дітей повертали, це також факт. Тобто ми бачимо певні зрушення. І я хочу, щоб таких зрушень було набагато більше, і особливо у контексті повернення українських дітей. Чи то воз'єднання їх з родинами, і якщо дітки повертаються з окупованої території, неважливо, але діти повинні опинитися в Україні, бо інакше вони просто стають заручниками ситуації і підневільними Російської Федерації, яка може робити з ними все, що завгодно.
Пані Катерино, у нас є 2 хвилини. Я б хотів, щоб ми коротко підсумували нашу розмову. Якщо дозволите, я розпочну. Тобто, перше, що ми маємо зробити, це активізувати свою дипломатичну роботу на всіх напрямках і усіма способами можливими в усіх організаціях. І друге, примусити нарешті оці міжнародні організації прозріти, щоб вони побачили, що дітей вкрали, а не просто їх проігнорували. І все-таки цими способами можна буде якось примусити повернути дітей.
А так. Абсолютно правильно, але в той же час маємо досконало володіти статутами кожної з організацій і вимагати від неї те, що вона справді може зробити, не очікуючи того, чого вона робити просто не може. Тому що так можна провести роки у підштовхуванні, там, не знаю, МКЧХ поїхати забрати дітей, він це зробити просто не може. Потрібно шукати альтернативні варіанти. І подекуди такі альтернативні варіанти вимагають співпраці з тими державами, в тому числі глобального півдня, які для нас незручні, які для нас складні, але які можуть мати вплив всередині самої РФ.
Хто це має робити, якщо коротко?
Які з держав потрібно атакувати по її партнерам? От, вочевидь, Китай нам не дуже допоможе, не будемо тут дискутувати, але Бразилії, Південно-Африканські республіки тощо, їхні партнери, ось це сторона для налагодження співпраці через державу-посередника.
З українського боку це мають бути зусилля від Міністерства закордонних справ?
Це цікаве питання. Відповідно до конвенції, якщо ми будемо призначати офіційно, так. Якщо ми говоримо про якісь більш лайтові механізми, а саме такі будуть працювати, то це можуть бути і подальші зусилля Офісу уповноваженого, або ж в ідеалі зусилля Мінреінтеграції, яке має на це повноваження, передбачені положення. Незалежно від того, хто встановить таку співпрацю на основі юридично обов'язкових документів, це буде краще, аніж просто ситуативні політичні домовленості.
Зрозумів. Дуже дякую вам за те, що доєдналися. Катерина Рашевська, експертка громадської організації «Регіональний центр прав людини». З нею ми якраз говорили про можливість повернення українських дітей в Україну і чому це так складно зробити.